Вітаю вас, малята, на каналі Мультипульті Зав. Ля-мур-мур-мур, ля-ля-ля. Я Лямурочка, кицюнька співачка. Розкажу і покажу вам, малята, як вилупляються курчата. Ось слухайте. У затишному гніздечку курочка несе яєчки. Потім вона три тижні сидить на тих яєчках і зігріває їх своїм теплом і пір'ячком. Так вона висиджує ці яйця три тижні. І як пройдуть ці три тижні, тоді із яєчок вилупляються малесенькі курчата. Вони такі гарнюсінькі і пухнасті, жовтенькі кульки. Ось подивіться мультфільм і пісеньку про це, як із яєчок вилупляються курчаточки. Приємного перегляду вам, малята! Я, Лямурочка, співачка, ваша улюбленичка. Амур-мур-мур, ля-ля-ля.
Ко-ко-ко-ко-ко. О-о-о. Та-ля-ля-ля, я курочка біленька, яєчки я несу, з них курчаточки маленькі, вилупляються пухнасті та жовтенькі. На яйцях сиджу три тижні, зігріваю крильцями та пір'ячком своїм. У гніздечку дуже затишно, я пісеньку співаю яєчкам цим. Ко-ко-ко-ко, о-о-о, милих курчаточок чекаю, ко-ко-ко співаю. Ось мої курчата гарні, пухнастики маленькі. Як сонечко жовтенькі, зернятка клюють, мамусю курочку слухають. Ко-ко-ко-ко, о-о-о, з дітками курчатами гуляю, ко-ко-ко співаю, їх всьому навчаю. Ко-ко-ко, не ходіть ви далеко, коло мене курочки гуляйте. Зернятка та травичку дзьобиком маленьким клюйте. Ко-ко-ко-ко, о-о-о, з дітками курчатами гуляю, ко-ко-ко співаю, їх всьому навчаю.
Ось мої курчата гарні, пухнастики маленькі, маленькі, як сонечко жовтенькі, зернятка клюють, мамусю курочку слухають. Ко-ко-ко-ко, о-о-о, з дітками курчатами гуляю, ко-ко-ко співаю, їх всьому навчаю. Ко-ко-ко, о-о, о-о-о, о-о-о. Милих курчаточок чекаю, ко-ко-ко співаю, їх всьому навчаю.